Сказати.
Так, будь ласка, Богдан Олександр Васильович.
Ой, тільки вже без перекладу, у мене голова вже шурущила.
Да. Ні, я чисто так, без перекладу, без запису. Діло в тому, що питання церкви і політики, політичних партій дуже важливе. Чому? Це ідеологічна гілка влади. Хто б там не казав, що у нас три гілки влади, у нас їх п'ять, можна сказати, ще журналісти.
Все-таки вам прийдеться перевести, будь ласка, бо дуже важливо.
Я не можу, в мене все, я вже.
Ні, не треба. Я просто чому? Тому що політика партії чи політика релігійної якоїсь організації, вона впливає на уми людей. І люди від цього приймають які-то рішення. Тому це дуже важливе питання, і правильно, що його об'єднали і партію, і партії, і релігійні організації в одно, тому що це фактично одне ціле. Тільки воно називається по-різному. Це політичні партії, а так точно так же воно впливає. І да.
То клуб і то клуб. По інтересу.
А як же свобода цього, совість?
Совісті.
Значить, дивіться.
Нема совісті людей. І свободи нема в Україні. Понятно?
Так, а що ж люди будуть, яка ж, де релігія — це одне, совість, а політика, де там совість? Нема в політиці совісті.
Вибачте, будь ласка, совість — це Бог, так сказав Філарет. А Бог один і не треба релігійні організації.
Так а до чого ж тут політика тоді?
Як це до чого? Електорат голосує, Клюєв на смотрящий, Новінський смотрящий, тепер Порошенко смотрящий. Порошенко надивився на Новінського, що він священик і оргії проводить, і сам хоче вже. Та й все. Що ж тут казати?
Знаете, как Филарет, значение имени переводится?
М?
Филарет, значение имени, знаете какое?
М-м.
Любящий добродетель.
Ну, а я дивилась і молодим його, і дуже багато відео, скільки він об'їздив, щоб ці церкви були. Це ж уявіть собі, 5,5 тисяч приходів зробити. Я ось з вами не можу зробити <laughs> газету, блін.
Один приклад, да.
Уявляєте собі? Да, Андрій. Все, Богдан, закривайся.
Як называют? Как Макдональдс прям.
Хто куди? Я ще сьогодні не зря я.